Всім вітання! Вибачаюся за велику перерву у відео. Були справи, треба було також відновити свій організм. От зараз починаю новий сезон експериментальної діяльності. Ну і одразу, щоб вас зацікавити, продемонструю свої напрацювання попередніх часів. Тут у нас буде зараз працювати декілька елементів. От. Зараз коротенько пройдемося по схемі, щоб ви розуміли, в чому весь експеримент полягає. Щоб не малювати схему, щоб ви побачили все реально, як воно є. Значить, у нас зараз іде 4,4 Вт, це підзаряд акумулятора. Тобто, якщо ми на акумулятор будемо давати навантаження, то у нас одразу повинно зростати споживання на заряд акумулятора. Це, я думаю, всім зрозуміло. З акумулятора через амперметр напруга 12 вольт подається на ЗВС драйвер. З ЗВС драйвера через мій хитрий трансформатор, який вже багато кого дивував і не раз. На трансформатор навантажена лампочка 100 ватна і через резонансну систему вертається на ЗВС драйвер. Конденсатори підключені на резонансну систему. Я вже, як то кажуть, там знайшов той варіант, який потрібний. І зараз будемо дивитися результат. Як ви бачите, у нас зараз струм нульовий. Цей провідничок, от ви бачите, я його беру в руки. Так? Ця клема у нас заходить, от провідничок червоний на мінус. І дивимося на результат. Лампочка запрацювала. Струм, як ви бачите, який, і споживання пішло донизу. Тобто ми нагрузили акумулятор, зробили відбір. Так, тепер я відключив. У нас споживання виросло. Струм нульовий, лампочка не працює. Включаю, лампочка запрацювала. Струм 0,07. Тобто це мізер. Для того, щоб лампочка працювала, цього недостатньо. І тут споживання також пішло донизу.
Є багато цікавих задумок, є такі цікаві конструкції, є така конструкція резонатор. Я їх перевіряв, але демонстрував. Так що багато чого цікавого буде попереду. Починається осінь, зима. Господарські роботи завершені. Вірте в хороше. Всім бажаю успіху. Хто не підписаний, підписуйтесь і чекайте нових інтригуючих відео. Є що вивчати, є чому дивуватися, є чим поділитися. Всім до нових зустрічей!